Вітаю вас, дорога церква. Радий сам бути в Домі Божому і радий, що в нас так багато гостей, і радий вас всіх бачити. Нагорна проповідь. Що таке Нагорна проповідь? Це одна із найбільших проповідей Ісуса Христа, яка записана в Біблії. Найбільш повно вона описана в Євангелії від Матфея і займає цілих три глави – п'яту, шосту і сьому главу. Це та проповідь, в якій унікальна сама по собі дані заповіді блаженства, та проповідь, в якій Господь дав нам молитву «Отче наш», іменно в цій Нагорній проповіді. В Нагорній проповіді Ісус заглиблює і загострює ті моральні норми, які і раніше до того були в Ізраїлі, які теж основані на Слові Божому. Саме в Нагірній проповіді Він говорить такі слова, що закон, то есть Біблія, Старий Завет, говорить вам: не убий, а я вам кажу, кожен, хто гнівається на брата свого дарма, той вже є вбивця. Закон каже, не чини перелюбу, а я вам кажу, кожен, хто дивиться на жінку із пожадливістю, той вже чинить перелюб у душі своїй. Загалом на цю проповідь, на Нагорну проповідь можна декілька серій проповідей сказати, так як матеріалу дуже багато, але я хотів би, щоб ми якраз порозсуждали над початком цієї проповіді, над заповідями блаженства. Хто має відкрити Євангеліє від Матфея, 5 глава від першого вірша, і ми зачитаємо текст. «І, побачивши натовп, він, то есть Ісус, вийшов на гору, і як сів, підійшли учні його до нього, і, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що. Хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися світло, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.
Дуже часто заповіді блаженства зачитуються також і в православних храмах, але, скажімо, дуже часто на мові старослов'янській, яку не кожен розуміє і без коментарів. Ми же порозсуждаємо над Словом Господнім, прокоментуємо те, що ми тут читаємо, і подумаємо над їм. Написана така фраза: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне». Що означає взагалі слово «блаженні»? Буквально блаженні – це безмірно щасливі. От, щоб стати щасливим, Біблія має одне поняття, а світ має інше поняття. Що може принести щастя для звичайної людини, яка живе своїм світським розумом? Гроші, матеріальні блага, якісь удовольствия, ще щось інше. Але Біблія нас учить інакше, що якщо людина примирилась з Богом, то вона щастя своє і блаженство в іншому має. І ці заповіді блаженства, вони описують в першу чергу настоящих, народжених згори людей і описують віруючу людину. І ці заповіді блаженства часто мало зрозумілі, вони потребують якогось пояснення. Хто такі блаженні вбогі духом? Вбогі духом – це ті люди, які розуміють свою духовну слабкість і свою, якщо можна так сказати, несостоятельність перед Богом. Які розуміють, що вони грішники, вони розуміють, хто такі вони і хто такий Бог, що його святість абсолютна, і вони без його абсолютно не можуть попасти у вічність, вони не можуть без його жити, і вони взагалі перед Богом, без Бога нічого не стоять. От гарний приклад людини, яка, так, якщо можна сказати, в Бога духом була і розуміла свою духовну недосконалість. Це був сотник, про якого написана притча. Якщо хто читає Слово Боже, він пам'ятає, в якого заболів слуга, і він послав до Ісуса Христа людей і сказав: «Прийди і уздоров мого слугу». Ісус пішов. І ще недалеко залишалось до його дому, він послав людей назустріч до його і каже: «Господи, не заходь в мій дом, того, що я людина недостойна, недостойна, щоб ти прийшов в мій будинок. І також я недостойним себе посчитав вийти до тебе, але скажи тільки слово, і слуга мій буде здоровим». По-перше, ця людина мала велику віру, бо вона була впевнена, що Ісус має абсолютну владу над смертю і над життям, і йому достойно навіть нікуди не йти, йому достатньо нікуди не йти, а просто сказати одне слово, і людина буде здорова. По-друге, він рахував себе тим, хто недостоїн навіть йому на очі показатися. Почувши ці слова, Ісус сказав, написано, що він здивувався і обернувся до тих людей, до натовпу, який йшов слідом за ним, і сказав: навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Тобто за ним ходило багато людей, апостоли ходили, багато людей ходили, які чули Слово Боже, які якби багато хороших людей, але він сказав, що серед всіх людей, яких в Ізраїлі я бачив, ні в кого не було такої великої віри. Тобто та людина, Ісус дуже високо оцінив цього сотника римського. І виходить, що римський сотник, який вважав себе взагалі недостойним, оказався достойнішим серед всіх, хто зустрічався до того моменту Ісусу Христу. Оце якраз і є гарне описання людини, яка в Бога духом, яка розуміє, що без Бога вона нічого не варта, і яка розуміє свою несостоятельність перед Богом. Написано: блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Засмучені – це не взагалі всі, хто сумує по будь-якій причині, а мається на увазі в духовному сенсі засмучені – це ті, хто оплакує свої гріхи. Людина, яка кається, вона дуже сожаліє про всі свої погані справи, які вона робила. І та людина, яка сумує про свої гріхи, от написано, що вони будуть утішені. Утішення мається на увазі прощення гріхів і спасіння, яке Бог дарує. Кожна віруюча людина, яка каялась перед Богом, вона пам'ятає своє состояння такої подавленості, а потім, от що ми називаємо благодать, різко чувствуєш оце відчуття, що ти Богом прощений. Це важко об'яснити словами, але це якраз і є те, що написано: блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Написано ще: блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Більше подобається переклад в синодальному перекладі. Написано: блаженні кроткі. Хто такі кроткі? Покірні. Це люди, які покірні Богу, покірні Його Слову. Це люди, які мають над собою абсолютний максимальний самоконтроль. Це те, що людям не зрозуміло. Кажуть, раніше був п'яниця, алкоголік, а тут повністю помінявся, ходить святоша. Оце якраз і є ті люди кроткі, які покірні Богу і які написано, що вони землю успадкують. Загалом така кроткість, покірність неможлива без Духа Святого, який сходить на віруючу людину після того, як вона получає віру, як вона примиряється з Господом. І тільки тоді можливо таке преображення людини. Написано також: блаженні милостиві, блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Тут мається на увазі не про тих людей, які хочуть їсти або хочуть пити, тобто не про тілесну піщу написано, а спрагнені правди і блаженні голодні і спрагнені правди. Це ті люди, які шукають правди Божої в першу очередь, ті люди, які в пошуках. Написано: стукайте і відкриють вам. І того та людина, яка шукає правди Божої, яка шукає Бога, яка взиває до Його імені, Господь таким людям відповідає, якщо людина щирим серцем до Його обращається. Це ті люди, які хочуть правильних відносин з Богом і шукають їх. Блаженні спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. <clears throat> Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть.
Дуже важна біблійська істина, що Господь хоче, щоб ми відносились до людей так само, як Він відноситься до нас. Є такі люди, які завжди шукають справедливості до всього. Але я думаю, що люди не хочуть справедливості часто до самого себе. Людина хоче, щоб Господь до її поступав по милості, а вона до всіх остальних по справедливості. Мені дуже подобається вислів одного брата, який казав: не просіть у Бога справедливості, того, що ви її получите. І якщо ви получите від Бога справедливість, то горе вам велике. Господь до нас милостивий, і Він хоче, щоб ми також були милостиві до інших людей, тобто, щоб ми прощали людям іншим їхні гріхи. От хто знає молитву «Отче наш», я думаю, її знають всі. Там у молитві Господь учив нас молитися так. «І прости нам провини наші». Як? Так, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто ми самі Господа просимо, прощай нам рівно стільки, скільки ми прощаємо іншим людям. Якщо ми їм нічого не прощаємо, то ти нам нічого не прощай. Якщо ми їм прощаємо не все, то ти нам прощай не все. Якщо ми їм прощаємо всі їхні провини, які вони перед нами звершили, то ти нам, Господі, прощай все. Тобто тут принцип сіяння і жатви. Дуже гарно описаний принцип того, як Господь має на увазі, як ми повинні поводитися в цьому плані, описаний в притчі. Господь часто навчав людей притчами, і одна із притч написана в Євангелії від Матфея, 18 глава, від 23 вірша. Тут записані такі слова. «Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити з своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, хто винен був йому 10 тисяч талантів». Що таке 10 тисяч талантів? Талант – це міра веса. Один талант – це 32 кілограма. І 10 тисяч талантів – це приблизно там 300 тонн золота. Представте собі 300 тонн золота – це просто величезна, невообразима кількість грошей, яку важко собі представити. Тобто дуже-дуже великий борг був цього чоловіка. І чоловік був винен 10 тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв. 100 динаріїв – це приблизно зарплата за 100 днів. Зарплата за 3 місяці. По сравненню із 10 тисячами талантів золота, це в мільйон раз, навірно, менше. Тобто це вже не такі великі гроші, як було йому прощено.
І написано, що винен йому був 100 динаріїв. І схопивши його, він душив його та й казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже, і прийшли й розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе, пан, тобто цар. Пан його кличе та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався? І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не пробачить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів». Притча – це буквально означає «положить рядом». Це те, що об'ясняє смисл якихось духовних речей. Тут на прикладі пана і боржників, які винні гроші, зображується Господь і люди, які вчиняють гріхи один до одного і по відношенню до Господа. І написано, так як Господь нам прощає дуже багато, так і ми повинні прощати іншим людям. Якщо ми їм не прощаємо, то й Господь нам не прощає. І так як людина, будучи прощеною, але потім не хотіла прощати гріхів ближньому своєму, так і Господь їй також не пробачив. От через то й написано: блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Написано: блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Бачити Бога – це не духовний якийсь смисл, а буквально вони будуть бачити Його своїми очами. Після Воскресіння Церков Ісуса Христа буде забрана на небеса і зустрінеться з Ісусом Христом, і побачить Його так, як Він є, буквально в славі, в тій славі, в якій Він був від початку створення світу. Апостол Павло у посланні Коринфянам, в першому посланні Коринфянам говорив, пояснював, що каже: <clears throat> «Тепер я бачу по контексту Бога ніби сквозь тускле скло, гадательно. Тоді же побачу його обличчям до обличчя, побачу його, як він є». І так і тут написано, що блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Чисті серцем, людина сама по собі чиста серцем не може бути. Чисте серце може сотворити тільки Господь в тій людині, яка розкаюється, яка підкоряється Його волі. Колись цар Давід ще в Старому Заповіті молився і казав: «Серце чисте сотворив мені, і дух правий обнови в мені». Він звертався до Господа такими словами. Тобто, чисте серце – це результат дії Бога, Духа Святого і Божого Слова в тому грішнику, який розкаявся і який звертається до Його з такими словами, і який дійсно підкоряється волі Божій.
Написано: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть». Миротворці мається на увазі ті люди, які не відплачують злом за зло, а ті люди, які завжди відповідають на зло добром. Дуже гарно про це написано далі, в тій же 5 главі від 44-го вірша. Цей текст краще пояснює, хто такі миротворці. Ісус говорить своїм учням таке: «Ви чули, що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, <clears throat> і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі. Коли ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що особливого робите? Чи й погани не чинять отак? Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Ісус говорить, якщо ви робите добро тільки тим, хто робить добро вам, або любите тих тільки, хто любить вас, то що взагалі особливого ви робите? Нічого особенного. І грішники, і язичники, всі теж люблять тих, хто любить їх, і роблять добро тим, хто робить їм. Взяти якесь плем'я в Африці, яке про Господа, можливо, ніколи не чули. Вони теж можуть любити своїх рідних, свою сім'ю, своїх друзей. І Господь говорить, що особливого в цьому? Нічого. Але я вам кажу, любіть ворогів своїх і благословляйте тих, хто вас проклинає. Якщо людина називається християнином, вона обязана себе вести так. Бо любить свою сім'ю і друзей, в цьому нічого особенного немає. І також написано: блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Написано <clears throat> також в Біблії, що хто хоче жити благочестиво, їх будуть завжди, вони будуть гонімі. Так було завжди, всю історію і церкві, і в Старому Завіті так завжди було. Хоча євреї – це був народ Божий, але вони завжди гнали пророків. Пророки – це ті люди, які звіщали волю Господню. Всіх пророків євреї переслідували, бо вони говорили правду від Господа, і це людям ніколи не нравиться. Їх майже всіх убили, хоча пізніше їхні книги читали в синагогах, але на момент житті їх переслідували. Так само і церква Христова, вона завжди була, скажімо так, не в почоті серед світу. Від самого початку її вважали сектою. В Ізраїлі християн перших називали сектантами, називали назорейська єресь.
З тих пір нічого не змінилось. Хоча тоді була традиційна церква, іудаїзм, і були християни, яких вважали сектантами, так і зараз, якщо церква, скажімо, виконує якусь традицію, обряд, але не возвіщає Євангелія в чистому виді, в якому надо, то до такої церкви люди в основній своїй масі відносяться добре. А якщо церква проповідує Євангеліє, як воно є, то люди зі світу часто називають таких людей сектантами. Людям просто не нравиться, коли говорять правду. Якщо людям проповідувати і казати, що гражданський брак – це блуд, а блуд – це гріх, дошлюбні відносини – це блуд, і це теж гріх. Говорити, що люди, які роблять такі справи, вони перед Господом понесуть покарання, і написано «плата за гріх – смерть». Коли людям говорять правду, їм це не подобається. Проповідь Євангелія, вона завжди супроводжує конфлікт. Людям не подобається правда. І того їм, вони будуть що угодно говорити. Будуть казати, що в нас криша поїхала, що ми фанатики релігіозні. Будуть любу наклепи на вас можуть зводити. І так було завжди, так було від самого початку, і так буде до самого пришестя Ісуса Христа. Нічого не зміниться. Але Ісус говорить, що блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати. Всяке слово лихе ради мене, радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Ми не повинні розстраюватися, коли нас обзивають через це, коли нас вважають ненормальним, коли нас, возможно, не люблять, презирають, не хочуть з нами там спілкуватися. Написано, що так буде. Наоборот, горе тим, про кого говорять всі тільки хорошо. Така людина, яка не говорить за Господа, її, возможно, всі будуть вважати за свого, приймати свій душа компанії, але Ісус говорить, що блаженні, коли вас гнать будуть. Далі написані такі слова. Ви – сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придається вона вже ні на що, хіба що на двір буде висипана та потоптана людьми. Що таке сіль? Це така, Ісус примінив таке порівняння, християн прирівняв до солі. Сіль – це та речовина, яка впливає дуже на будь-що, на будь-яке середовище, куди вона попадає. Сіль – це невелика щіпка солі повністю змінює вкус величезної каструлі борща. Так і ми повинні впливати на своє оточення, впливати на свій колектив, впливати на свою сім'ю, бо сіль – це та штука, яка впливає. І дуже гарне порівняння вибрав Ісус, і коли сказав, коли сіль ізвітріє, чим насолити її? Сіль по своїй природі хімічній не може вивітритися, вона не може зіпсуватися. Але навпаки, вона предохраняє будь-який продукт від порчі. Тому я абсолютно свято вірю, що чим більше християн справжніх у суспільстві, тим менше воно псується морально. Чим менше їх, тим більше морально таке суспільство розкладається. Вона не може зіпсуватись, вона не може вивітритися, вона не може іспаритися, вона не може спортитися сама по собі. Тобто, якщо сіль, вона не може стати несольоною, це неможливо. І з цього всього можна зробити правильний висновок, що якщо сіль стала несольоною, то це взагалі не сіль. Якщо християнин, якщо ви називаєте себе християнином і ви ніяк не впливаєте на оточуючих вас людей, то абсолютно точно ви не є християнином і не є тою соллю. Сіль – це та штука, яка впливає. Написано: ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Якщо людина увірувала і називає себе християнином, вона не може ховатися, вона не може соромитися цього, і вона не може перед іншими людьми якби не заявляти про це. Як написано, якщо запалюють свічку, ніхто її не ховає під лавку, щоб ніхто не бачив і не знав, що вона світить. Її ставлять на свічник, щоб світила всім у домі. Якщо людина працює в колективі 5 років, а ніхто й не знає, що він віруючий, ну, це велика проблема. З великою ймовірністю можна сказати, що ця людина Господа не знає. Та людина, яка примирилась з Господом, вона ніколи не буде соромитися того, що він християнин. Вона буде про це прямо заявляти. І все його оточення абсолютно точно буде про це знати. І вона буде впливати на тих людей, які її оточують. Тому й написано: ви світло для світу. Нехай світло ваше світить всім людям, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Нехай вас всіх благословить Господь, брати і сестри. Амінь.